Поринути у світ буйноцвіття та різнобарв'я. У Франківську калуська художниця Вікторія Гречко презентувала авторські квіткові роботи. Півонії, троянди, маки, хризантеми, ромашки у всій їхній красі передала на полотні майстриня пензля. Пані Вікторія серйозно почала займатися живописом 9 років тому. Нині її творчий доробок налічує близько трьох сотень картин.
Малювати я любила давно. Серйозним живописом я зайнялася, коли мені було 59 років. Я вийшла на пенсію, у мене з'явився вільний час. І тоді я фактично присвячую відтоді своє життя живопису.
Вікторія Гречко каже, створює картини з натхненням та щоразу відкриває для себе нові техніки. Не боїться художниця й експериментувати з кольоровою палітрою, адже саме це робить її твори живими. Здебільшого працює у жанрі натюрморту та пейзажу за технікою олійного живопису та акварелі.
Інколи я сідаю до мольберту і не знаю, що в мене вийде. Воно все в процесі. Я собі роблю імприматуру, тобто початковий слой, фактично задаю тональність картини. І потім раз, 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 приходить якась ідея. Фактично це все відбувається в студії. Я собі зробила студію. І це все відбувається в студії тут і зараз.
Майстриня щорічно є учасницею міських та обласних виставок у рідному Калуші та Івано-Франківську. Чимало її картин перетнули кордон України та поповнили приватні колекції в Бельгії, Німеччині, Туреччині, Польщі та Естонії. Художниця переконана, якщо її картини купують, значить, вона на правильному шляху. Підтримують її в цьому і колеги.
Сьогоднішня виставка, коли я робила експозицію, вона мене вразила своїми квітами. Я ж сьогодні буду її питати, як то вона така, яка то в неї манера розпису тих квітів, що вони в неї надзвичайно такі свіжі, здається, що відчуваєш запах тої квітки, відчуваєш спів тої квітки. І тому я дуже вдячна долі, що я зустрілася з такою чудесною мисткинею, яку я запросила на персональну виставку, бо вона того вартує.
А для тих, хто бажає насолодитися квітковою тематикою, виставка в залі обласної бібліотеки для юнацтв триватиме впродовж місяця. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.